От там раніше все відбувалося. І цього року теж чудовий контакт на свалі. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами знову зустрілись на Донці. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Сьогодні не заплановано ані лекцій, ані навчань. Сьогодні звичайний зимовий спінінг. Зимовий спінінг для мене – це зазвичай не якийсь широкий пошук. Мені здається, що правильніше стати там, де риба вже присутня, стати і надубасити. Де вона взимку присутня, відомо. Це якісь ями, якісь приямки, глибока тиха вода. Ось одна з таких локацій. Ви її пам'ятаєте, перед Великою війною я тут знайшов трофейних щук. Потім досить тривалий час щука сюди не заходила, але ось нещодавно знов стала з'являтись. То сьогодні перший пункт мого хитрого плану дуже простий – впіймати правильною щучою снастю хоча б одну правильну щуку. Ця снасть Versus вісім шість два ел ті, ви його знаєте теж, довжина двісті шістдесят, потужність від чотирьох грамів плюс два дюйми до вісімнадцяти грамів плюс чотири. Це злий енергійний патичок, яким ловити щуку задоволення. Такий головний пункт плану – впіймати щуку. Але ж зимова щука не клює цілий день, вона теж клює виходами, і стояти, довбати її годин п'ять-шість – це, як на мене, трошки нуднувато. Тому план хитріший. Я спробую впіймати щуку. Я подивлюсь, чи вона відповідає там, де я чекаю на відповідь. Але якщо відповідати не буде, я не буду чекати на вихід годинами. Я візьму іншу, значно легшу снасть Аріона сім сорок два У Л С. Це патичок з хардсоліткою верхівкою. Це такий собі лайтик. На ньому у мене комплекс дві п'ятсот з нуль четвертою ниткою. Повідець тоненький нуль четвертий, ну, начебто й щучий, але коротенький, щоб не заважав невеличким приманкам. І що я буду з ним робити, зрозуміло. Я буду шукати тут окунів. Окунів в ямці теж багато. Багато простору, щоб їх пошукати. Я весь час мріяв там полазити з мікрухою, але руки не доходили. От сьогодні у перервах між щукою я буду намагатись наловити окунів. А що з цього вийде, зараз подивимось. Звісно ж, я починаю зі щуки.
В коробці на щуку все досить лаконічно. Лише моторна олива, віброворм четвірка, наноміноу три і вісім, віброворм три і чотири, комета трійка та те, що ви не часто бачите у мене в коробці, твістер сімдесят п'ять міліметрів, звичайний наш твістер Angry Spin, для якого може і прийшов час, бо вже середина зими. Ну, подивимось. Вольфрамовий джигріг, теж аскетичний вибір вісім, десять, дванадцять і два офсетних гачка відповідно приманкам. Це на щуку. Віброворм три і чотири, відповідний гачок, вольфрам вагою вісім грамів. Говорячи про снасті, я оминув увагою котушку та нитку. Тут без несподіванок котушка Twin чотири тисячі, нитка П Е нуль вісім, чотири жилка, бо взимку це правильно. Повідець щучий, флюорокарбоновий, досить товстий, бо приманка величенька, він не буде заважати їй працювати. І довжиною сантиметрів двадцять. Флюорокарбон нуль п'ять. Працюємо. Я сподіваюся, що підбирання сьогодні не буде тривалим чи важким, бо минулого разу я все підібрав. вісім грамів віброворм три і чотири. Щоб це докинути, треба вкластися, бо мінімальна вага для цієї точки, для потрібної дистанції та глибини. Але ж проводка ідеальна. Заради ідеальної проводки я згоден вкладатись. Дуже повільно йдемо над дном, підвисаємо, знаходимо там якісь аномалії невеличкі. Контакт! Контакт, але не той. План починає ламатись з перших закидань. Там, де я очікував на щуку, на правильну щучу снасть, сіло це приємне, але ж не те. Дивіться, окунь блідий, окунь з глибини. Під берегом вони яскраві, смугасті, а цей на пісочку на глибині.
Тікай додому. Неочікуваний почин. Не той. Не той почин і трошечки мене засмутило це клювання, бо якщо там гуляють окуні, то, скоріш за все, щуків нема. Ще один. І красень же який. Цього окуня навіть треба сфотографувати. Зробимо? Зробимо. Окунь начебто й красень, але ж план мій розлазиться. Не так все було загадано, не так сплановано. Замість тієї щуки, що начебто прорізалась тут трошки, сьогодні знов окуні. На всіх дистанціях. Непогані, але це не те. Взяти легку снасть та їх надубасити тут. Та ні, я спочатку все ж таки хочу щуку. А під берегом більше нема. А, є. Супроводжує. Дивіться, який. Дивіться, який вийшов. Оп, з'їв. І втік. <laughs> Так ще не було. Так ще не було, що отак на очах окунь чудив. То на щуку. Досить вже окунів. А хто хотів щуку, будь ласка, ось тобі контакт. Та причому такий страшенний контакт, що одразу зрозуміло, там залік.
Не буду досікати. Сподіваюся, що у відповідь на таке залікове клювання підсічка була досить нервова. Піднімайся, рибонька. Піднімайся, не чудь. Тримається глибини, наближається. Та спокійна така зараза. Підозріло спокійна. Так, я її вже побачив, ні, це не п'ятірка. Хоча, безумовно, залік. Рипить по флюру зубами. Намагається розвернутись. Тікає в корчу. Стій. Не ходь туди. Не ходь, бо вже час завершувати. Хоба! Залік. Для цієї точки, в принципі, стандарт. Менших тут взимку я й не бачив. Красунечко. Щука дуже схожа на ту, що я тут вальнув минулого разу. За розміром одна в одну. Ноль. Два п'ятсот вісімдесят п'ять. Ні, це не та щука, що була минулого разу, бо якщо відкинути вагу підсаки та вагу монтажу, то двушка. Чесна двушка без якихось там п'яти грамів. Ну нічого. А тепер світлинку і додому. Бачите, як ковтнула. Ковтнула нормально. Щука відмовляється віддавати монтаж. Але ж не будеш ти з ним жити. Щуку треба повернути, де взяв. Взимку реанімації не треба. Бачите, яка вона жвава. Не хотіла надати кадри красивенного відпускання, просто зникла і все. Образилась. Але нехай чудова рибка мене вибачить. Відпускав, відпускаю і відпускати буду.
Повідець, йому гаплик. Оте, що я чув, скреготіння. На виважуванні воно не просто так було. нуль п'ять віхард майже вбито. Ще б трошки, ану. <laughs> Ще б трошки і все. Ну нічого. Повідець ще маємо. Це може чи не єдиний випадок в моєму житті, коли отак постраждав нуль п'ять повідець на виважуванні. Саме не при клюванні, а при роботі з рибою. То в'яжемось. До речі, перший пункт плану виконано чітко. Одне клювання залікової щуки, одна залікова щука в підсаці. Може, це і все, а може ще буде. Ну добре, перший пункт плану начебто закрито. Хоча б одну щуку залікового розміру я ввалив. Пункт два, як ви пам'ятаєте, окуні. Окуні на легшу снасть. Я міг би половити їх тут, але тут вже не хочу. То зараз трошки перемістимось. Я візьму лайтик і лайтиком спробую наковиряти. А щука тим часом відпочине. Я сподіваюся, що вона відпочине там в великій ямі. І я зайду сюди ще раз, може й не раз. Тут справи трошечки інші. В обидві боки на точці глибоченька тиха вода. Ось коробка на окуня. Вона теж дуже-дуже проста. Чотири приманки, темненькі, моторна олива та шістнадцять з сорок другим, віброворм два з половиною, віброворм два, Рінго два, Німбл один і шість. Це приманка не на спортивного окуня, це приманка на окуня класу Light. Окунь відзначився по великому віброворму, тому я дам йому теж віброворма в тому ж самому кольорі, але меншого, два з половиною. чотириграмовий джигріг Costa Jig System, офсетний гачок відповідного розміру. Зараз я швиденько проб'ю ближню зону, перевірю наявність окунів.
Там, де я закинув край головної течії. Тинц, тиха вода на межі з головною течією дає клювання. Це безумовно окунь. Це наш клієнт, він так агресивно тинцнув, що я не зробив того, що треба зробити взимку при клюванні окуня, не дав йому заїсти. Помилився. Це просто рефлекс. До того ж я весь час, може підсвідомо, може ні. Може і цілком свідомо чекаю на щучий контакт теж. Я начебто й окунів ловлю. Та вилазь, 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 вилазь. Але флюр нав'язав щучий і весь час чекаю, що ось. Дивіться, який кабан. Красень. Навіть кращий за того лайтового. Ну, я не дарма ловлю на віброворм два з половиною. Це варто робити, бо такі окуні достойна здобич. За такими можна і окремо проїхати. Що ж, другий пункт мого плану теж, здається, має шанси на реалізацію. Окунів я знайшов. Моя головна проблема зараз з ними, що я їх ловлю як щуку, ловлю лайтом, щучою проводкою, підсікаю відразу. Треба перемикатись. Я перемкнусь, я піду далі затокою, там ще пошукаю окунів, скоріш за все знайду. Але час повернутись на щучу точку. Щука відпочила, я сподіваюсь, і знов пошукати її. А потім до затоки. Як бачите, роботи ще багато, а день коротенький. Окунів більше не здобуто, то цей тікає додому. Ні, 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 додому, не в підсаку. Якийсь лінивий. Пішли на щуку. А потім я до вас повернусь. Котики смугасті. Все сьогодні виглядає більш-менш просто. Прийшов, впіймав. Але це тому, що я підібрав все ще минулого разу. Перебирати я починаю лише зараз.
Я поки що відкладую монтаж вісім грамів та віброворм три чотири. Залікова щука тут давно не бачила на номіноу три вісім. Три роки тому це був суперхіт. Беру сміливо дванадцять. Може, потім зменшу, бо, по-перше, я хочу залізти в більшу глибину, а по-друге, на номіноу досить об'ємна приманка. Вона за рахунок цих плавців своїх, за рахунок більшої п'ятки, значно об'ємніша, ніж віброворма. Вона і летить трошки гірше. І відпрацьовує не так чітко там на дні, на течії. Тому давайте почну з дванадцяти, а потім, може, зменшусь. А може, і взагалі щось візьму інше. Ого. Летить чудово. На пісочок вклав її. На початок свалу. Контакт. Контакт схожий і на щуку, і на окуня. Неякісний контакт. Що робити? Доловлювати одразу правильно? Так. Одразу треба доловлювати правильно, бо щука дала зрозуміти. Вона тут, але їсти це не буде. Зараз я спробую на десятці віброворма четвірку. десять грамів віброворм четвірка. От там раніше все відбувалося. І цього року теж чудовий контакт на свалі. Давай. Давай, давай. Не будемо гратись. Просто підемо до підсаки. Це не шнур, це нормальна залікова риба.
Назустріч течії. Підкачується. Виглядає непогано. Дуже непогано виглядає рибка. З останніх сил тримається за дно. Хоче в корчу, але вже не встигла. Вже ти не встигла в корчу, вже давай. Давай підніматись будемо. Ого. Ого. Ого-го. Це вже мені подобається значно більше. Це вже два плюс. Знов світлинку. Щуку зафільмовано. І знов на нас чекає приємна процедура зважування. Чи не підведеш? Ха-ха, підвела. Підвела гадюка. два шістсот вісімдесят мінус шістсот грамів та мінус десять грамів монтаж. Ледве-ледве за два. Майже така сама, як була. Якби я забирав, то це вже був би перелов. А зараз відпущу і можу ловити ще. Зараз підеш додому розповідати, що це було. Невеличкий крокодайл. Та які ж вони шустрі сьогодні. Я хочу помилуватись, як ти підеш, а ти тікаєш. Торпеда. Дві щуки на одна щука. Дві щуки – це вже система. Версус дає мені стільки інформації, що, в принципі, зрозуміло, що відбувається в подробицях. Ну добре. Один підход до точки, одна залікова щука. Нормальний зимовий графік. Ще раз дамо відпочити. Може, я встигну втретє зайти на цю точку.
Знову дам шанс легкій снасті, бо там ще залишилась ділянка зворотньої течії, яку я не вивчив. Коли ще тут буду з легкою снастю, невідомо. То підемо. Трошечки окунями займемось. Затока чекає того, хто розкриє її таємниці. Серйозно в це впиратись мені ліньки, але трошечки, може, розкриється. Віброворм два з половиною, четвірка вольфрам, Коста Джиг Систем бомба. Все це виглядає доречно в тихій воді. Контактик. Ну він такий дзвінкий, що не можна стриматись. Я відповідаю на дзвінкий контакт миттєвим підсіканням. Я все ще не можу переналаштуватись, відійти від щучої техніки. Ну ось, це вже не спортивний, але ще й не кабасик. Дзинь! Тікай додому. На годиннику чотирнадцята п'ятнадцять. В принципі, час ще впіймати щуку я маю. Але ні. Третя спроба на щучій точці контактів не дала. Я не дуже цим засмучений, бо насправді будь-яка з тих двох щук, що вже завалено, врятувала б будь-яку спінінгову сесію. План спрацював. План спрацював, але трошки не так, як я його планував. Чесно кажучи, я брав лайтик на окунів для того, щоб врятувати щучу сесію, якщо вона не піде. Якби щука не відповідала, отого затишку з окунями мені б вистачило, щоб нормально порибалити і нормально щось навіть зняти. Але вийшло не так. Окуні дійсно були, але на фоні тієї щуки, що клювала сьогодні, насправді вона непогано клювала, окуні загубилися. То може я дарма протаскав цей лайтик? Ні, я вважаю, що не дарма. Справа в тому, що на щучій точці можна, звісно ж, простояти весь день, чекаючи на вихід. Але мені здається, що якщо весь день довбати ту саму зону, ту саму точку більш-менш важкими вантажами, щука нарешті задовбеться. Вона не увімкнеться, навіть якщо має бути вихід. Мені здається, що точці треба давати відпочити. І саме для того, щоб легко дати точці відпочити, я мав сьогодні цю снасть на окуня. Пішов, чимось займався, тут було спокійно, риба відпочивала і риба потім клювала. Це, звісно ж, просто припущення, це схема. Але, здається, сьогодні це спрацювало.
Чи витікає з цього, що треба завжди тягати з собою дві снасті, дві техніки? Звісно ж, не витікає. Я насправді не дуже полюбляю відволікатись від основної теми, і зазвичай тема у мене єдина. І, звісно ж, якщо не було б на цій точці тієї зони перспективної для окунів, сенсу в легкій снасті взагалі б не було. Просто тут такі обставини. Треба завжди діяти за обставинами, щось міркувати, а там вже воно якось складеться. Сьогодні склалося. Бажаю, щоб у нас у всіх склалося і наступного разу.